Привіт, друзі! Я вчора поливала орхідеї, протирала їх від пилу і бруду і оглядала. І побачила на них дуже багато цікавих секретиків, про які хочу вам зараз і розказати. Бронзовий Будда. Ростить квітконос. Не знаю, навіщо він йому. Третій квітконос в нього є два. Так, ще оця красуня. Дивимося, яка вона. Я її трохи підв'язала по-новому. Ось що ростить нам. Квітконос. Але ця завжди ростить не один квітконос, а кілька. Два, а може три, це для неї норма. Отже, це, мабуть, перший, наступні будуть згодом. Ось ще один ростить квітконосика. Я пересадила цю орхідею з 9-го горщика у 12-й. І ось маю квітконосик вже. Дуже багато коріння, гарно росте. І збирається знов цвісти. Ще одна красуня мене порадувала квітконосиком. Ось з цієї сторони краще можна бачити. Ця теж може не тільки один зробити квітконос, а два чи три навіть. Тобто можна від неї чекати ще на додаток квітконоса. Ось така. А тепер подивіться на цю красу. Це реанімашка моєї сестри. Вона в мене на перетримці. В неї був дуже поганий тургор, листя, тепер він трошки вирівнявся і вона наростила нових корінчиків.
Але вона нам теж ростить один сюрпризик. Ось тут, якщо придивитися, воно ще дуже маленьке, але мені теж здається, що це квітконос. Може, так і не видно, але якщо подивитись отак, то це дуже схоже скоріше на квітконос, ніж на корінчик. Отже, час пройде і подивимось, що це насправді вийде з цього, так? Ось така реанімашка. Ну, я думала, що вже все, але ні. Подивіться на цю красу. Так, я щойно протирала їй листочки і побачила. І тут квітконосик. Ось, бачите? Ось це більше схоже на квітконосик, ніж на корінець. Воно таке тоненьке, бо в нього квітконоси тоненькі, цього ангела. Ось ви бачите по цьому квітконосу. Це найперший квітконос, який рослина не відсушила. Другий квітконос, було вже друге цвітіння, воно його відсушило. А ось цей перший досі тримає. І ось ростить новий квітконос. І подивіться на коріння. Ось корінчик. Він такий товстий в неї. А цей тоненький-тоненький. Тому я роблю висновок, що це саме квітконос. Отже, чекаємо цвітіння і цієї орхідейки. Ну і на сам кінець я вам покажу таке, чого і взагалі неможливо було б чекати. Ось на цій малесенькій дітці ми бачимо, що це? Я думала, що це корінчик, але це схоже на дітку. Дітка на дітці. Отже, орхідеї іноді так дивують, що навіть і не чекаєш.
Ось які цікавості приховують мої орхідеї. Дякую за перегляд і всім всього найкращого!